Доброго дня, Миколаїв, 13 жовтня, 24 рік. І сьогодні у нас дуже багато оглядів і попала ось така актинідія. Давно ми вже не оглядали нашу актинідію, не було нічого цікавого. Почала вона достигати. Тут у нас проста актинідія, ми не знаємо, як там купувалися, як просто агута. В цьому році в нас ось уже зараз зірвемо, достигла ось така київська, як ми купували, великоплідна, начебто, ну, в порівнянні з простою агутою. Ось зараз візьмемо, обірвемо просту. Ось така київська великоплідна. Трошки більше. Ну, це у нас київська великоплідна, це перший рік. Ну, що довго розповідати по догляду. Хто там хоче вирощувати актинідію, ну, не, дійсно набагато простіше, ніж ківі. Майже не потребує ніякого догляду. Головне полив, тому що коренева вся поверхнева. Вся вона на поверхні. Трошки загорожі, тому що полюбляють коти почухати кіхті об неї. Ось у нас тут зростає проста актинідія, тут у нас чоловічий кущ. Цей чоловічий кущ у нас тут посаджено ось одна проста, ось у нас це виходить пурпурна, ще не було ніякої сигналки, нічого. Тут у нас посаджено джамбо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На 6 кущів, тому що тут у нас в цьому році ми ще кенсрет і ВКФ. Ну, такі вони зростаються в цьому році тільки но посаджені. Нічим обробляти не потрібно, але вона не полюбляє спеки. Краще її притінювати або садити в тіні якихось дерев. Дуже вона гарно зростає в тіні дерев. Тому що спеку вона, ну, не любить вона, не переносить вона дуже. Ну, це у нас південні. Звісно, як інші області, де нема такої спеки, це я говорю за нашу Миколаївську область. Вон тут у нас зростають гранати, тут у нас зростають інжири. Це все сьогодні ми оглядали, вон там плоди граната висять, фундуки. Все у нас це зростає тут. Зараз оглянемо, як куштувати. Куштувати ми, коли ось цей перший у нас заплодоносив, ми ходили, плювалися, <laughs> їли і зеленими, діти їли зелене, все ж хотіли зрозуміти, думали, якусь фігню нам підсунули. Але куштувати її потрібно ось, коли ходиш, ось так руками трогаєш, і вона стає м'яка. Ну, на всякий випадок ми так їмо, тому що в нас її небагато. І ми її всю з'їдаємо з куща.
Коли вона м'якенька стає, то вона, значить, готова до куштування. Береш, з'їдаєш і все. І от ось так ходимо і потрошки її під'їдаємо. Який вона має вигляд всередині, зараз глянемо. Ось такий вигляд. Майже як ківі. Багато дуже кісточок. Можна посадити і виростити з кожної кісточки ще якийсь підвид. Це в нас зліва наша проста актинідія. Це начебто як київська крупноплідна, але вона перший рік дала нам сигналку. Ну, на смак, я вам скажу, ну, щось є схоже на ківі. Київська великоплідна трошки була більше схожа, але смак вирізняється. Бачимо, на київській великоплідній ось ще є плоди. Смак, як і будь-якого плоду, все залежить від погодних умов, від достигання. В минулому році проста актинідія, позаминулому, була дійсно смачна. Така нагадувала прямо як ківі присмак. В минулому році вона обсипалася, ще була зеленкувата. Такі погодні умови склались. В цьому році була спека, теж вона, ну, не назвати, що вона там смачна. Це я говорю за ті сорти, що в нас є, що ми маємо. І я ж кажу, потрібно зірвати в той час, і коли вона достигла. Ось я начебто зірвав і м'ягку, хотів спробувати, але вона кисла, терпка. Ось такий вигляд має. Так що, якщо ви скуштували і вам не сподобалось, просто будь-який фрукт. Як будь-який фрукт, як кизил, як інжир. От інжир, до речі, теж розповім про інжир, хто вже так раз пішло. Так само, як і актинідію. Інжир продають, ну ось маленький, ось в такому вигляді, можна сказати. Але коли він там червоний всередині, начебто все, але то не смачний інжир, то ви не дізнаєтесь смаку інжиру. Смак інжиру — це коли він, ось бачите, це в нас вже аж згнив плід. От коли він, як кажуть, клює. От коли він такий, ви в магазині не купите, тому що він дуже м'який. От так само, як і кизил, кажуть, там терпкий і все інше. Просто коли його смакуєш стиглим, він дуже-дуже смачний, той кизил. Так що вирощуйте, вчіться на чужих помилках.
І буде все в нас добре. Набивайте свої шишки. Звісно, якщо не робити нічого, чекати все від інших, то нічого доброго з цього не вийде. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і робити те, що вміє. І тоді буде в нас все добре. Ну, як без Філімона. Філімон образиться, що його не сняли, да, Філя? Він постійно з нами, постійно, де б ми не були, де б ми не знімали з камерою, він обов'язково там. Все, тримаємося, буде все добре.